Волонтери української команди спільно з Володимиром Кличком передали велику партію безпілотників бійцям сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, які нині тримають оборону на Покровському напрямку. Про це повідомили на сторінці української команди у Facebook.
Це ті хлопці, які з першого дня повномасштабного вторгнення боронили та захищали Київщину, били ворога на Харківщині і сьогодні б'ють ворога на Покровському напрямку. Впевнений, що вже завтра ці пташки полетять на голови оркам.
Володимир Кличко подякував військовим за мужність і наголосив, що нові безпілотники допоможуть зберегти життя українських бійців.
Це безпілотне обладнання допоможе боронити нашу країну та також допоможе нашим героям боронити їх життя. Дякую вам, хлопці. Разом з гарним настроєм та до перемоги!
Раніше Кличко та українська команда передавали на Донбас партії дронів різних типів і системи радіоелектронної боротьби, а також шість броньованих автомобілів «Кобра», кожен із яких коштує близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів.